Номінальних гостей. Nunu-KyivGastroBar, і цей колектив в нашому чаті Сабасірадзе підтримує. Шабельник. Переведення на Удовіна. Удовін. Дяченко до нього м'яч не доходить. Але, друзі, м'яч опиняється у воротах Білюкса. Це автогол від Дмитра Бо.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly
Була ще одна очна гра між цими колективами у регулярному чемпіонаті. Моторний проходить на нього пас, моменти! Білюкс. Рахунок зрівнює Сергій Моторний. Номер сім. Гравець стражі Білюкса Крючкова. Просить вкидання. Граючий тренер зліва. Шестерньов із м'ячем. Олександр на Сергія Моторного. Дмитро Вовк на лінії штрафної площі. М'яча забирає Андрій Дяченко. Дяченко. Шестерньов перехоплює передачу на Удовіна. Відправляє м'яча у кут. Олександр Шестерньов. одинадцята хвилина. Білюкс.
I will be your wild and free and fly away, fly
Удовін.
I will be your
Удовін. Свистить рефері. Фол проти дев'ятки Nunu-KyivGastroBar. І жовта для Андрія Дубового. Зі штрафного низом. Дяченко тут добивання. Воно є це добивання від Владислава Удовіна. Nunu-KyivGastroBar. Зрівнює рахунок на тринадцятій хвилині. Тут треба уникнути емоцій. Є сподівання на більш неемоційне продовження цієї зустрічі. Продовження цієї зустрічі з голом, із черговим забитим м'ячем. Зараз від Білюкса три два.
Цюпа. Цюпа. Шестерньов. Моторний. Цюпа. Знову Моторний. Моторний в центр. І ще момент. І Цюпа забиває. чотири два на користь F К Білюкс. сімнадцять. Котляр. Проти нього два суперники. Котляр знаходить Шестерньова в обличчя м'яч. Шестерньов. Проти нього Третасюк. Дуже і Дяченко. Ще один із опонентів. Але Шест... Цюпа! Савелі від Олександра Шестерньова лідирують. І ті два взяття воріт, які дозволили мати цю перевагу на шістнадцятій та сімнадцятій. Дмитро Онишко. Владислав Удовін. Удовін грає на Онишко. Той в штрафній площі. А страш... Білюкс. Ще одна загроза заблокована. Цього разу вже одним із універсальних гравців. Тут Дяченко і заб'є на GastroBar. Дяченко на хвилині двадцять шостій оформлює на Таратасюк. Таратасюк. Цюпа в центральному колі. Прихоплює для Білюкса. Удар! Гол! Цюпа. Друзі, п'ять три від Богдана Цюпи на двадцять сьомій хвилині. Моторний. З лівої у ближній. І Савель. Моторний. Із Шестерньовим. Він повертає. Моторний. Розвивається атака від Білюкса. Моторний! Ще один гол. Колектив Білюкс забиває, друзі. шість три на хвилині тридцять третій. Вовку ближній. Савелєв ногами. Для Гаврилюка жовта картка. Номер шістдесят дев'ятого зі стану жовто-чорних. Шам...
Таратасюк. Момент. Голкіпера пробиває чотирнадцятий номер. Ще удари з... за сорок п'ять секунд.